Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Вже наступила пізня осінь. Звірі в лісі поспішають, готуються до приходу зими. Вони роблять собі запаси та утеплюють нірки. Сьогодні я вам пропоную допомогти нашим лісовим звірятам та приготувати їм гостинець – гілочку з жолудями. А скажіть, на якому дереві ростуть жолуді? Так, це дуб. Дуб – велике дерево, і на ньому дуже багато жолудів, які полюбляють лісові звірята. Для роботи нам потрібен кольоровий папір, жовтий, коричневий двох відтінків, білий аркуш паперу, пензлик з клеєм, два олівця, простий та коричневий, ножиці, а також макет листочка дубового і овал для жолудів. Спочатку ми намалюємо гілочку, ми візьмемо коричневий олівець та намалюємо таку лінію. І біля неї ще одну лінію, щоб гілочка наша була товстенька. Тепер це зафарбуємо. Біля цієї гілочки намалюємо ще маленькі короткі лінії. Лінії гілочки ви можете намалювати, як вам подобається. Цього буде достатньо. Тепер візьмемо коричневий аркуш паперу світлого кольору і складаємо його навпіл, потім ще і ще раз. Візьмемо овал і обведемо. Це будуть наші жолуді. Тепер треба вирізати. Я вирізала, дивіться, скільки жолудів. Тепер треба нашим жолудям шапочки. Візьмемо трошки менший кольоровий клаптик паперу, але темно-коричневого кольору, і складемо його ось так навпіл. Беремо той же самий овальчик такого ж розміру і обводимо і також вирізаємо. Ми вирізали ще коричневі овальчики, тепер складаємо їх навпіл і розрізаємо по лінії згину. Нам потрібні половинки овальчиків. Це шапочки наших жолудів. Тепер будемо склеювати жолуді. Беремо жолудь, овал світло-коричневого кольору і половинку темно-коричневого. Мастимо половинку темного коричневого і приклеїмо зверху, роблячи таку шапочку. Так потрібно зробити з усіма жолудями. Ми зробили жолуді, тепер приклеїмо їх всі до нашої гілочки. А гілочку ви можете приклеїти там, де вам подобається.
Намастили і приклеїли. Ми приклеїли наші жолуді, тепер давайте зробимо листочки, щоб наша гілочка була яскрава. Складаємо жовтий папір навпіл. І ще раз. Це для того, щоб ми могли вирізати зразу багато листочків. І ще раз. Листочок у дуба, дубовий листочок, він довгенький і має такі зубчики. Ми його обводимо і вирізаємо. Я вирізала зразу багато листочків. Тепер ми намалюємо нашим листочкам прожилки коричневим олівцем. Прожилки малюється лінія посередині та з обох боків такі маленькі лінії на кожному листочку. Наші листочки готові, залишилось їх приклеїти на нашу гілочку. Мастимо клеєм та клеїмо листочки в довільному порядку, де вам подобається. Подивіться, яка гарна гілочка вийшла. Тепер ваша черга готувати гостинці для наших звірят. До зустрічі, хлопчики та дівчатка!